Всім привіт! Осінь на дворі. Багато хто, ну не багато, практично всі з вас купують в магазинах, в супермаркетах, на базарах помідори. А, але я сумніваюся, що більшість з вас бачила, як помідори ростуть в дійсності. Ось так от ростуть помідори. Я зараз знаходжусь в селі, вдома в селі батьків, і у них залишки помідорів, ну це вже якби так, осінні, які доходять вон там ще помідори. Але найбільш всього на Волині родить теж овоч, який ви їсте часто, але не завжди бачите, як він росте. Це перець. Перець. Ось така от діляночка тут перцю. І є перець різний. І цей буде такий от помаранчевий. І є перець ось такий червоний. А є червоний, причому дуже великий. Ось такий от перець. Ну просто це бомба. Перець. Ну от. Дивіться, який, який красун. Причому це е, найбільше вже вирваний, напевно, по мірі достигання. Зараз я знайду. Ось. Перець. Зараз є. Оп. Ну от який красун. М'ясистий. Товщина стінки десь пів сантиметра, а можливо міліметрів. Які навіть шість-сім десь, можливо. Товстостінний. Зараз йшли дві неділі дощі. Перець дуже м'ясистий. Просто бомба. Шикарний перець. От, наприклад, кущ. А на кущові він похилився, бідний, від дощу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість причин. Ну, менших, правда, але домашній, без застосування якихось хімічних речовин, пестицидів і так далі і тому подібне. Тобто вирощений на воді і на світлі Волинському. Ось така от красота. Супер. Супер. І оце от він буде рости до морозів. Морози вдарять, і тоді перцеві перейде остання година. <laughs> Ну, от така невтішна перспектива для його. Просто краса. Побачимось.